Усім привіт, хто на нашому каналі, хто вперше. Мене звати Юля, це моя старшенька Вікторія. Менші вдома залишились. Ми їдемо в мол. Їдемо, це по-українськи, як буде торговий центр.
Торговий центр.
Ми хочемо знайти плаття. У нас скоро весілля в нашого, мого дворідного брата в Каліфорнії. Я ще там не була. Ми 5 років в Америці живемо, ми живемо в Клівленді, але я там не була. І мені настільки цікаво, кажуть, що там гарно. Хочу я знайти собі якесь гарненьке плаття. До речі, ти теж будеш шукати собі плаття? Ну, одним словом.
Напевно.
І де ти таку смачну каву взяла? До речі, дуже смачна. Вікторія колись там працювала, вона знає, яка смачненька кава. Мені трошки солодкувата, але...
Це єдину каву, яку я буду пити в моєму житті.
Вікторія, ну розкажи, як ти пішла туди взяти собі каву, згадала свої робочі дні. Не дуже, да, приємні?
Да.
Не любила ти цієї роботи? Зараз Вікторія працює в українському кафе. Українка відкрила, то там дуже класно, смачно. Вона задоволена. Ось такий мол. Ми зайшли в коридор. Магазинчики різні. До речі, дуже багато чомусь закритих магазинів. Отут мені подобається одяг, але він тут такий дороговатий чуть-чуть.
Там вообще.
Мені подобаються деякі речі, я ж не кажу всі. О, до речі, знижки 70%. Ідемо, зайдемо в Forever 21.
Там весь час знижки.
Пішла. Мені так ці джинси подобаються з кишенями. Як вони називаються, Вікторія?
Cargo pants.
Що?
Cargo pants.
Просто телефоном прикрила. Дивіться, купляєш один і маєш другий безкоштовно.
Є ще білі.
Це що майка, що джинси.
Хочеш попробувати?
Давай я поміряю.
Білі чи бежеві?
Напевно, більш біжих хочу. Давай візьмемо.
Цю М-ку?
Так, подивимося, як вони будуть на мені виглядати. Тут такі є сумки, замість візочки. Візьмемо. Я взяла джинси і футболочку хочу поміряти. О, яке гарненьке. Це платічко?
Воно дуже коротке. Воно прям, ну прям дуже.
Дуже коротесеньке.
Я б навіть нікуди. А, не вдягнула таке.
Так, це я, привіт. Хочу показати, який в мене синячок залишився. Я робила МРТ з контрастом. Прокололи мені вену. Ой, яке взуття!
Будеш допивати, бо я хочу викидати.
Я доп'ю. Візьми тоді мою бутилочку, я доп'ю. Ой, це, до речі, гарні джинси. Скільки вони коштують, Вікусь? Кажи, будь ласка. Немає ціни? Такий колір гарний.
25.
Угу. Але ми так подумали, що літо вже закінчується і воно потім буде все дуже дешеве.
Воно вже не.
То ми поки що так продивляємося.
О, футболка.
Футболочки.
$20 за футболку.
А якість?
Але, ну,
Який там склад?
не знаю. Який склад. Не пише нічого.
Немає.
Прикольно.
Але гарненька. Що там написано?
Не знаю. Якийсь лимонад чи що. Я хочу попробувати, але...
Не можу, гляньте на це плаття. Ну, я колись таке в дитинстві мала, ось такою самою от квіточкою. Таке враження, що я приїхала додому, відкрила свою шафу. <laughs> Ще свого глибокого дитинства. Чесно, така зараз мода дивненька, як на мене. Не знаю. Кожен рік щось таке нове, цікаве, блискуче. Ну, а таке щось. Ну, це я кажу. Не можу нічого казати, як то кажуть, на смак. Товариш не всяк. Що, авокадо? Ні, квіточка. Гарно, що тут все так по секціях. Бачите, тут розове, тут салатове, там голубеньке, тут фіолетове.
Ось вам нічна сорочка.
Зараз такі модні, Вікторія, що ти зробиш?
Да, зараз всі в Пінтересті такі вдівають. Мені просто не дуже подобається розкраска ось цього.
Угу. Але вона зараз модна. Я колись любила квіточки носити. І всі такі, о, якесь так старомодно. От подивіться.
Да, дивися, ще отакі квіточки є.
О, це гарненьке платтячко, воно коротеньке дуже.
Що падає всім? Що всім падає? Тут ще є такі якісь яскраві.
Угу.
Прям хочеш відрізнятися?
Я реально мала це в молодості. 100% я це мала. На що я викидала? Треба було тримати для своїх дітей.
Я буду свою одежу тримати для себе.
Вікторія, тримай. Я думаю, що через пару років твої діти будуть твій одяг носити. Ось це, дивись, які гарні брючки. Тримай, покажу. Скільки вони коштують? Покажи.
Не пише ціни.
О, вони дуже простесенькі.
$20. Да. Угу.
Дуже класні.
Це Елька, наш тобі Елька.
Я просто показую, я не дивилась розмір.
О, тут сейл якийсь. Знов.
О, до речі, дивись, який класний шорт. О, тут пише, по $5 є речі. Ну, воно вже, напевно, таке, що воно вже ніхто не купляє. Розпродають. Сумочка на кожен день. $20. <laughs> Так, це щось.
Бантики. Мої бантики всі пропали, які я купила собі.
Яка красота. Дивись, яке гарне чорненький.
Ось.
Ану.
Угу.
Вікторія, хочеш 7 доларів? Дивись, який гарний.
У мене є чорний бантик.
Якщо ти це плаття вдінеш, то прикольно буде з бантиком, я б тобі зачіску гарно зробила.
Я перше попробую плаття і вернусь до нього, що я візьму.
Ага.
Дивись, мам, а це на...
О, яке гарне. Не було б мені стільки років, я б собі отакий оділа бантик гарний.
Дивись, це на рамен.
Це такий довгий.
Це щоб їсти мівіну.
Угу. О, 6 доларів. Я візьму. Буде для естелочки. Цей красивенький бантик, ви тільки подивіться. Він 4 долара. Ну, я мушу взяти теж для естелочки. А я дівчинка. Яке гарне взуття. Не бачу ціни. Це 6,5. Ой. 25. 37.
Не виходити на
Так.
Це твоє. Бери.
Красотка. Ж треба мати таку ідеальну фігуру. Пройдись туди, я покажу. Так, давай зблизька я покажу. Скільки таке платтячко коштує?
Не знаю, подивись.
Але матеріал дуже гарний.
Ну так сеточкою йде.
І воно як русалочкою йде. Угу.
Мені подобається.
Подобається?
Угу. Найдемо щось гарніше.
Воно трішки довгі. Але вони настільки круті. Це просто моя любов. Мені так подобається, вони гарно сіли. І вони такі вільні. Просто футболочка тут така моя. Клас. Кишеньки. Ще одне гарне плаття, але воно великувате. Хоча це extra small, XS. Але воно не так лежить гарно. Скільки воно? 20, так? Це я взяла футболочку. Це не моє, думала, воно трошки інакше буде дивитися, але штани класні. Дуже гарні. Типу джинси. Але такі м'якенькі.
Футболочка гарна. Спідниця ні. Піднімись.
По-перше, вона велика, по-друге, вона мені не подобається, як вона тако йде.
Це не твій стиль просто. Так мені більш подобається. Все-таки футболочки оверсайз — це моє. Треба ще довго працювати, щоб вдівати такі короткі. Я любов. Беру. Думаю, що беру. Зараз подумаю ще. Це біля каси продається.
Ой.
До речі, мені би бажано було маленькі заколочки.
Яка гарна.
Це дуже гарно. Дуже гарно.
Вау. Але вона малесенька.
Ну, там чуть-чуть волосся береш. Оці резиночки мені цікаво, що це за резиночки.
Ось ця ще прикольна, диви, мам. Вона закол.
Зараз. А, вони теж, але вони чуть-чуть більші.
Я такі собі візьму. В мене є така
Так, мені три щипці коштують. Ой, впали.
де я.
Вони коштують 3 долара. Дві штучки. Дуже класні. А є ще такі їх 4, але вони ще є такі тонесенькі, як для вій.
Ну, диви, як для історії.
То вони коштують 7.
А золоті гарні.
Мені такі нормальні. А є ще такі, дивися, розчісуєш зразу після того, як скубаєш. Угу. Йдемо. Будемо покажемо, що ми все-таки з того всього, що міряли, взяли. Але я бачу, Віка дуже задоволена.
В смысле?
Хочемо на цей шторм, торнадо піти.
Завтра Tuesday, завтра 50% off.
Може, завтра зранку. Йдемо купляємо білет. Там, правда, англійською я буду 50% розуміти, але все рівно хочеться, там такі прикольні буде спецефекти.
Треба завтра купляти.
Ось так виглядає наше кіно. Це ми на другому поверсі мола. Фудкорти ось там. Там люди їдять. Різні заклади. А ми все-таки купили тікети для Вікторії і Стели, і для мене. Андрій буде з Вільямом вдома. Клас! На ранок. О, завтра вам покажемо. Клас! Ось на цей.
Це дуже хороший.
Ось на цей, так.
Це ж цей, він дуже.
До речі, я була на цьому мультику "Думки на виворіт". Теж мало що розуміла, але цікаво було.
Чуєш?
Так.
Оцей посередині дядько, він дуже цей популярний актор.
Ти думаєш?
Я не думаю, я знаю.
Я його перший раз бачу.
Я дивилася.
Ти його плутаєш з кимось.
No. Я дивилася два movie.
Коротше, нас покусила ця їжа, але це буде Вікторія їсти, я не буду їсти картоплю, не буду. <laughs> Трошки.
Давай я тоді візьму.
Є. Чекаю на свої роли, shrimp tempura roll. Мені дуже тут подобається. Поки Вікторія там собі тримається, а картоплю чекає. Я хочу shrimp tempura roll. Ну що, нам смачного?
Смакота, да?
Дуже.
Які ти взяла?
Shrimp tempura roll.
Темпора.
І зверху полити соусом теріякі.
Nice. Терияки. Смачного.
Дякую.
Я не знаю, що тобі розказати. Магазин.
Ти любиш цей магазин? Він є один в Огайо. Але це зрозуміє тільки молодіж.
Америка.
Оцей, дивись, полосатий гарний, покажи.
Він короткий, напевно. Чи ні? Прикольний.
Ні, він короткий. <laughs> Вона так хоче собі купити.
Це є один бренд, і в нього тільки один size є. У них нема розмірів.
А він що, універсальний для всіх? Один розмір?
Для худих.
Мені светрик цей подобається.
О, дивіться.
Там ще три магазини треба?
H&M є швидко, мені тільки треба футболку дивитися. Більше нічого.
Ну, давай.
Ці прикольні.
Ціна яка? Треба.
90.
$90.
Ось ці прикольні. Коричневі.
Угу. Тоже 90?
Ці на $10 дорожче 100.
Ось такі дуже цікаві. Як тобі такі? Ні? О, тут знижки sale и.
Ти можеш побачити розмір?
Зараз.
9 would be better.
You want to try 9 instead?
Yeah.
Let me go grab you a 9.
Mm-hmm.
So this is a men's shoe, so you need
Yeah, but like I'm not gonna lie, like my foot is like weird. Like I can do like 8, 8.5, and 9 too.
Okay. Yeah, all right. I'll go look for you.
Так. Так, зараз вони $30, а були 50. Це для, напевно, новонароджених ще до року часу. Ну, вони такі малюсінькі, навіть не знаю. Оці крутенькі. 45. 35. Ми зайшли в H&M. Вікторія мені вибрала ось такий кардиган. Не знаю, думаю, брати, не брати. Досить гарний. Це штани я міряю. Ну, воно одне з другим взагалі не личить, просто я зняла шорти. Ще один такий. Це дуже класно, тільки може візьму трішки довше не розмітять. Купились ми. У мене була гіфт-картка. Ще з дня народження Вікторія дещо прикупила. Йой, вже хочу робити розпаковочку. Куди ми ще йдемо?
Abercrombie за платтям. А, і джинси в American Eagle я тобі казала, що хочу подивитися.
Це дуже класний магазин. Він такий більш європейське пошиття. Каже Вікторія, що тут я мала би собі знайти плаття. Ну, удачки мені.
Ось це гарно.
Брючки по $90.
До речі, нюхала ось ці духи чоловічі. Вони такі шикардосні, так пахнуть. Велика банка 80, а ці 50 чимось маленькі.
Це М-ка, дуже гарно.
Тримай. $120 таке. Непогано, є ще таке чорне.
Де ті слайми?
Десь тут були. Великі машинки. Автобус. Отут є доць. Такий розовий гарний. Дивися, тут є, бачиш, додаєш різні. Оцей доць, диви, розовий гарний. Вікторія, це після 5 годин нашого шопінгу ноги болять. Ми вирішили взяти собі донатса. Ану, відкрий, покажи. Відкрий, покажи. Я взяла одненький собі простий, а це дітям по одному.
Я?
А Віка взяла собі який? Кажи, з варенням.
З джемом. Чесно, я не люблю донатси, але оце смачно. Crispy.
Оце мій зверху глазурка. Смачний, трохи солодкий, як для мене, але один день можна з'їсти. Дуже смачно. До речі, Віка працювала в Dunkin' Donuts і теж такі штуки продавала.
Ти вже це говорила.
Не казала. І тобі не смачно.
Ти говорила, що я працювала.
Правильно. Але я хотіла сказати, що ти кажеш, що тут в цьому Krispy Kreme вони смачніші.
Угу. Вони свіжі просто готують завжди. Все, па-па.
Так, доброго ранку. Сьогодні другий день. Ми купили білети і їдемо на 9:30 на фільм «Торнадо».
Twisters.
Я так хочу спати.
Я не хочу.
Це була, напевно, погана ідея так рано йти на фільм.
Мені якраз добре.
Чому не могли піти після моєї роботи ввечері?
Не знаю. А, тому що тато з Вільямом. Коротше, взяли ми бленкети з собою, бо там прохладно. Вділи светри. Напевно, купимо попкорн, бо не встигли вчора снеки купити. І будемо сьогодні як королі сидіти, бо там тільки 7 місць продано, що дивилися онлайн. Коротше, білети дешеві по вівторкам 6,25.
На 50% off.
Угу. Так що хто хоче ходити на фільм по вівторкам, беріть, тому що гарна знижка. Стела, ти готова?
Да, я готова.
Ти хочеш спати?
Ні, чуть-чуть.
Щось не бачу радості в твоїх очах.
Я дуже рада, я просто ще трошки сплю.
Ти не будеш спати на фільмі?
Я не обіцяю.
Ну, тому що там буде дуже голосно.
А я не обіцяю, бо тому що там так розкладаються крісла, прям робляться ліжка.
Там будуть. А, да.
<laughs>
І там темно.
Я в когось заберу blanket і відключуся.
Ми взяли blanket.
А знаєте чому? Бо тому що коли ти довго дивишся і нічого не розумієш, ти можеш просто заснути. Покажу вам, який гарний кінотеатр. Стела з blanket ом йде. Ми тепло повдівалися. Дуже мало машин. Йдемо ми.
Ні, ну ранок, я скажу, це багато.
До речі, тепло дуже на дворі.
Так. Ну не холодно. Ну не жарко.
James, Alex.
Стела розклалася.
Це можна назад.
Опустити.
The best way to bring folks together is to give them a real good enemy.
Так, я зараз своє візьму.
На ноги і спину.
You have no real power. That's why I need you.
Я лягла.
Don't let her get away!
Дякую, хто провів час разом з нами. Ми його провели класно, сходили в кіно, скупили деякі речі і дякуємо вам за перегляд. Всім па-па!